Настя, в тебе є хлопець?
Списувати також, як без цього, да? Коли ти розказала його мамі, що він мені подобався.
Якщо у вас буде бізнес, то
Що?
Кирилу, коли у вас була спільна дитина Кароліна.
Всім хеллоу, я Nastya Dzho, а це Марія Рі.
Всім привіт! Сьогодні ми вирішили зняти відео-інтерв'ю, міні-інтерв'ю, тому що про Настю нам відомо досить небагато. І підписники твої залишили тобі деякі питання, також деякі питання е, хочу задати тобі саме я.
Угу.
Так що сьогодні буде такий ексклюзивчик. Дивіться, ставте пальчик угору, підписуйтесь на канал і погнали.
Да.
Спершу розповідай щось про себе, мабуть, в якому ти класі, звідки ти, скільки років, ну і так далі.
Угу. Угу. Окей. Значить, всім новеньким хеллоу, я Nastya Dzho, мені п'ятнадцять років, я закінчила дев'ятий клас а, і перейшла у десятий, я не пішла у коледж. Я обожнюю знімати відео, це просто моє хобі улюблене. А, у мене я веду цей канал вже п'ять років, а взагалі до цього я ще знімала відео на YouTube, а взагалі відео я почала знімати десь у шість років. Коротше, обожнюю я цю справу, тому підписуйтесь. <laughs> В принципі, займаюся танцями, я відмінниця, і, в принципі, нічого більше сказати так прям не можу.
Давай наступне питання, більш поглиблене, які люди тебе бісять, а саме їхні риси характеру.
Угу. Угу. Мабуть, риса, яка мене бісить найбільше за все, це коли людина не поважає оточуючих. От, наприклад, найяскравіший приклад – це коли учні не поважають вчителя. Ну, це дійсно неприємно. І вчителю, і, ну, людям, які розуміють, як це негарно. Тому мені здається, що всім варто вчитись поважати одне одного, тоді ми будемо жити щасливо.
На самому початку ми вже зрозуміли, що ти в нас відмінниця ем, всі дев'ять років, окрім шостого-сьомого класу, ти вже це казала мені колись.
Да.
Ось, і мені здається, таке доволі цікаве питання, як досягти успіху в навчанні, тому що е, бути продуктивним – це все зрозуміло. Я також продуктивна, але я не можу бути відмінницею. Не розумію, чому. Ось, розповідай.
Угу. Значить, добре.
Розповідай, як ти стала відмінницею.
А, мені здається, що найважливіше – це мати дві речі. Перше – це наполегливість, і друге – це хитрість. А, значить, про наполегливість. Якщо а, ви хочете мати успіх у якійсь взагалі справі у житті, то, ну, розберемо на прикладі математики. Якщо ви хочете мати гарні оцінки з математики, то треба бути наполегливим, виконувати всі домашні завдання, збирати приклади, а не просто пропустити приклад у домашньому завданні, якщо ви його не зрозуміли, то тоді у контрольній, якщо він вам попадеться, то ви його теж пропустите і отримаєте нижчий бал. От. Ем, тому треба, ну, розбирати всі речі. А по-друге, звичайно, треба хитрість, тому що я теж не робот, я хочу спати, у мене є ще інші там хобі, заняття, і я часто не встигаю просто зробити все домашнє завдання. А, і тому треба бути хитрим, подумати, коли мене спитають, коли мене не спитають, можливо, Ну, списувати також, як без цього, да? <laughs> От, якось перед уроками, можливо, щось читати. Коли, наприклад, якщо вам задали прочитати книжку, то слухати аудіокнижку, коли ви там паралельно щось робите, там, або їсте, або йдете кудись. От як це роблю я.
А, і наступне питання. Ось ти така відмінниця в нас, прилегла учениця. На кого ти хочеш вступити?
Угу. Ну, скоріш за все, от я тільки буквально тиждень тому визначилась, на кого я хочу вступити. Скоріш за все, це буде маркетолог. Да.
<laughs> Чому саме ця професія тебе приваблює?
<laughs> Ага, ну тому що мені цікаво розроблювати різні стратегії для бізнесів, придумувати їхнє там просування, їхній вигляд в очах інших людей.
Якщо у вас буде бізнес, то <laughs> ви зрозуміли.
<laughs> Да, да.
Слідуюче питання – це в нас від підписника твого.
Угу.
А, якби твоє життя було фільмом, то який це був би фільм?
Оце, до речі, доволі цікаве і складне питання, тому що я, чесно скажу, я бачила ці питання до початку зйомки, і я така прочитала і сижу, oh my God, як на це відповісти? А, але я скажу так, я оптимістична людина, і у мене часто є якісь пригоди, а, тому, мабуть, це був би якийсь не фільм, а серіал, тому що серіал я люблю більше. А якийсь, ну, мабуть, пригодницький, як про шкільне життя. От, наприклад, якщо ви дивились Never Have I Ever, в перекладі «Я ніколи не» від Netflix, оце був би просто про мене, тільки без кохання.
Ми ось підійшли до слідучого питання про кохання. А, таке питання. Настя, в тебе є хлопець? От давай, чесно.
Ні.
Це немає. Блін, я думала, що скажеш да, і все, і тупо було в кучу питань, але немає. А, ну, тобі вже п'ятнадцять років, мабуть, твоє життя вже була симпатія.
Да.
Я не кажу про симпатію в першому класі.
У мене не було в першому класі симпатії.
Була.
Ні, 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 це була дружба, як у тебе.
Була, я знаю. У нас була симпатія один до одного.
Чо?
Це шутка. А, ну, до одного хлопчика. Ну, це, це залишимо у тайні.
Ні, він друг, він друг.
Ну, це друг. Ну, вже не друг, правда.
Ну да. Ну ладно.
А, так ось, чи була в тебе симпатія, кохання?
Ну, кохання ні, а от симпатія, да. Ну, мені здається, що майже у всіх була симпатія.
В якому віці?
А, значить, перша десь у дванадцять, або не перша. Ні, перша взагалі десь у дитинстві, коли ти розказала його мамі, що він мені подобався. <laughs> А друге, друге це у дванадцять, а третє десь у чотирнадцять.
Це, це Кирило, <laughs> коли у вас була спільна дитина Кароліна?
Що?
О, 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 мабуть, це ніхто не знає, це зробимо в іншому відео.
Який Кирило? Даже я це не знаю.
Кирило,
Чого прикалуєшся?
Ліна.
Він мені ніколи не подобався.
Ні, я понимаю, ну там вот тоже интересно.
Да.
Цікава доволі історія там.
Ну, коротше, ми знімемо смішні історії і розкажемо про цю ситуацію.
Да.
Підписуйтесь.
Там реально дуже смішно.
Да.
Ми знаємо по твоїм влогам, що у минулому році ти була у Болгарії влітку. В цьому році ти була і в Греції, і в Польщі, в Варшаві, хто не знає.
Угу.
Хто не дивився відео, обов'язково подивіться, дуже класні, я вже дивилася все. А, ось, ну і що? Куди б ти ще хотіла поїхати?
Угу. Значить, обов'язково зайдіть на канал. У мене є влог із концерту Вікенда з Варшави і з табору з Греції, тому обов'язково дивіться. А куди б я хотіла з'їздити? Ну, звичайно, це США. Я це хочу ще з дитинства туди поїхати. От мені цікаво завжди це було. Ну, і друге, це, мабуть, десь по Європі, там Італія, Париж, ем, ну, щось таке, да.
Угу.
Ну, і також я б хотіла відвідати якісь туристичні країни, типу Мальдіви, там, можливо, Таїланд.
Ну, Мальдіви – це класика.
<laughs> Да.
Доволі таке питання, ну, воно як до душі ближче, мені здається.
Угу.
Ось ти нам відео показуєш, яка ти мила, добра дівчинка, завжди смієшся, завжди все дуже класно, але в житті такого не буває, мені здається. Чи були в тебе якісь такі депресивні моменти з життя? Якщо були, то розповідай.
Угу. Ну, взагалі, дійсно, більшість мого життя, воно яскраве, позитивне і оптимістичне, тому що, ну, я така людина, і я завжди налаштовую себе на позитивний лад, що все буде добре, у мене, ну, в принципі, все добре в житті.
Угу.
От. А, але, звичайно, коли я там, наприклад, зам... от останнім часом, да, таке, що я замислююся над тим, що, блін, ну, дев'ятий клас я вже закінчила, я вже така доросла, і м- що, ну, це складнощі екзаменів, які будуть через два роки, нависають наді мною вже потроху, і це трошки лякає, і за цього, ну, якось мені сумно. А так взагалі, ну, от я десь декілька років тому взагалі не вірила в депресію. І, ну, думала, що люди самі, ну, себе вганяють в цей стан, і, і все. От зараз я, звісно, розумію, що це там щось серйозне, але у мене такого не було. Слава Богу.
А чому відео так доволі буває таке, що ось Є відео майже кожного тижня, а потім оп, і три місяці відео немає.
<laughs> Ну, це все залежить від натхнення і від наявності, якби, що знімати. Тому що, ну, от щоденники школярки, це, як я побачила, вам цікаво. І там був дійсно якийсь ексклюзивний відеоматеріал, як я там, ну, щось, да, навчаюсь, бігаю.
Навчаюсь?
А зараз мені, ну, в принципі, нічого знімати, тому, ну, скоро почнеться школа, чекайте. <laughs>
Я майже у кожному твоєму щоденнику школярки бачу, що ось я йду на танці, там, я на танцях, але про танці ми так нічого не знаємо.
Угу.
З якого віку ти нам розпочала їм займатися і який стиль?
Угу. Угу. Я займаюся танцями, ну, можна сказати, майже все життя, але з перервами. Коли я була маленька, от перший раз я пішла на танці, коли я була маленька, жила от у цьому місті, там, де ми зараз знаходимось. А ми з Машою разом ходили. <laughs> Да.
Да.
А потім, коли я переїхала до Києва, я почала ходити. Ми танцюємо у різних напрямках. Частіше за все це contemporary і модерн, але також раніше був і хіп-хоп.
All Styles?
Yes.
<laughs> Ну, це я знаю, що так в танцях називають саме групи, що ось All Styles, Heels і так далі.
Да, да, да.
Ну, це, мабуть, більш All Styles, тому що у вас ці танці такі, ну, вони не схожі один на одного, вони більш такі є рухомі і там все різне, там і хіп-хоп, і там все є.
Угу. Да. Да, і плавні, да.
Ну,
Джаз, афроджаз, щось там ще. <laughs>
ну, якщо вам сподобалось таке відео, обов'язково ставте пальчик угору. Ми для вас дуже старалися.
Да. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Маші, він буде у описі.
Реклама під'їхала.
Да.
Все, до нових зустрічей, всім па-па!
До зустрічі!